Час підсумки дня. Я не наймався на цю роботу, ось саме таку відбирати картки і значки народних депутатів, заявляв тринадцятого червня голова Верховної Ради Володимир Рибак. Але сьогодні взявся за цю роботу і анулював картки двох депутатів. І сьогодні у нас в студії фактично політична геометрія Верховної Ради від опозиції народний депутат фракції «Свобода» Олексій Кайда. Доброго вечора.
Я хотів би ще раз нагадати, що дійсно є в Конституції записаний вичерпний перелік пунктів, згідно яких народний депутат позбавляється своїх повноважень. І, власне, там ніде не записано, що за рішенням суду якогось, чи того, чи того, за рішенням суду може бути позбавлений. До речі, тим більш, мало хто згадує, зараз існує два рішення суду. Два рішення суду, які один, одне рішення протилежить іншому.
А як то?
Тобто, одне, одне рішення суду каже, що ці два депутата є депутатами і це рішення не підлягає оскарженню.
Мені здається, що вони доповнюють.
І теперішнє нове рішення суду, яке говорить, що їх треба позбавити депутатських мандатів. Справа в тому, що у нас, на превеликий жаль, але та нібито третя незалежна гілка влади перетворилася в інструмент, скажімо так, такого впливу на опозиційних депутатів, така страшилка собі. І знову ж таки в той же час нібито показ для Європи, що у нас незалежна гілка влади, це не ми, це не влада, це рішення суду. От суд так вирішив, саме гуманний в світі. Хоча я кажу, є ну, маса прикладів, ми прекрасно знаємо, як зараз вирішуються суди, приймаються рішення судів.
Гаразд. Пане Олійник.
Тепер, коли е, вилучаються картки, це тільки діє щодо депутата, чи це також порушені права одної чотириста п'ятдесятої частини українського народу?
Знаєте, я вже впевнений, переконаний і думаю, що мене підтримують і глядачі наші, що у нас порушуються не тільки права однієї там чотириста п'ятдесятої частини українського, українського народу, а, напевно, всього українського народу. Власне, з ухваленням таких рішень судів.
Але моє питання, що робити виборцям цих двох депутатів, яких сьогодні...
Послухайте, послухайте, я вам, я ще раз говорю, що тут треба робити не тільки виборцям цих депутатів, а всій українській нації. І в зв'язку з останніми подіями, які відбуваються в Миколаївській області, і взагалі з тим безпреділом, вибачте за жаргон, який відбувається і в стінах парламенту, і за межами парламенту, з тими ухваленнями рішень судів. Ви говорите за е, рішення судів. Я вам нагадаю нещодавні події, коли двоє хлопців в Тернополі клеїли листівки на тумбах, на яких можна клеїти. Приїхав воронок, їх закинули в цей воронок, викликали слідчу оперативну групу на заклейщиків листівок. Возили три години вночі по Тернополю, а потім зранку суд виносить рішення спротив міліції.
Ніхто не, ніякого спротиву не робив. Оце ваші методи боротьби з опозицією. Оце є методи, на які ви будете ссилатися і, і будете застосовувати в дві тисячі п'ятнадцятому році і перманентно до п'ятнадцятого року, щоб застрашити народних депутатів в
Пане Олексій.
Почули.
першу чергу і застрашити взагалі весь український народ.
Дякую.
А українському народу те, що ви казали, нам треба от зараз, пішла хвиля, Миколаїв став, Миколаїв став тим детонатором, і
Ми почули. Ну, позафракційні не встигнуть висловитись.
Добре,
ми зараз
Та ми встигнемо про
ми ще про це поговоримо.
повинні підняти вся нація проти того режиму.
Миколаїв ще поговорити.
Може, я можу... Пане Кайда, от ви представляєте опозицію в нашій студії. Опозиційні фракції відмовились за будь-що голосувати, так, поки не будуть повернуті права двом депутатам Балоги і Домбровського. Це означає, що механічно, не надаючи голосів, ви провалите євроінтеграційні закони.
Давайте, напевно, відмотаємо плівку трошки назад на один день. Вчора було проголосовано на початку е, пленарного засідання про те, що ми розглядаємо весь порядок денний і завершуємо роботу пленарного дня після останнього, скажімо так, законопроекту, який включений до порядку денного вчорашнього, ще раз кажу, пленарного засідання. Натомість, перед десятою годиною вечора, тобто перед двадцять другою годиною, голова Верховної Ради, порушуючи рішення сесії Верховної Ради, закриває засідання. Свобода була готова голосувати і ухвалювати рішення вчора. Так само, як і інші опозиційні фракції. Ми наполягали, крім того, вимагали, щоб робота сесії була продовжена, як це було проголосовано зранку. Натомість у нас влада заявляє одне, а робить зовсім інше. Сьогодні ввечері влада розповідає, що оголошено на п'ятнадцять хвилин перерву в сесійній, е, в роботі сесії, і натомість ця перерва переходить в сорок п'ять хвилин, хоча вже всі опозиційні фракції були в сесійній залі, і голова Верховної Ради знов закриває сесію. То хто не хоче працювати?
Аргумент почув.
Опозиція чи влада, яка порушує, знову ж таки, рішення сесії?
Відповідь.
Ваші висновки по Врадіївці.
Ну, якщо по Врадіївці говорити, це є, напевно, оця остання крапля, коли вже, знаєте, коли вже люди не можуть терпіти тої брехливої злочинної влади. І я не здивуюся, якщо зараз буде рішення суду і скаже, що та дівчина сама спровокувала тих е, працівників міліції. І що суд, ваш суд, злочинний суд, за який ви голосуєте, виправдає отих злочинців. Я маю, е, я думаю, що Врадіївка має бути тим сигналом, тим же червоним світлом світлофора для влади і, скажімо так, вказівником для е, опозиції, що вже нас прийшов той час, прийшов той час, коли вже не
І Олесь Доній. Панове, гаразд.
Панове, банк часу.
можна мовчати і не можна сидіти спокійно.
Олесь.